Сьогодні хочу розповісти вам про одного з таких героїв. Це Микола Голубович, який народився в Тернополі. Якщо пам'ятаєте, 24 лютого 22 року, коли всі проснулися від того, що були вибухи, лунали гул літаків, то він же ще через день, 26 лютого, добровольцем записався до лав Збройних сил, пішов захищати нашу країну. Йому довелося воювати на Донеччині. Були надзвичайно складні бої, і, на жаль, вже 9 липня 22 року він загинув біля Часового Яру. Владислав, Олександра, можна вас запрошу сюди? Я маю сьогодні для вас такі символічні подарунки, це годинники, які хочу вам подарувати не просто від себе, хочу вам подарувати від всіх ваших однокласників, від всього нашого міста, на знак поваги, шани до вашого батька, до вашої сім'ї. Діти, давайте ми всі разом хвилину мовчання підтримуємо і вшануємо пам'ять загиблого героя, всіх наших загиблих героїв.